12 грудня у селі Завадинці відкрили етнографічний музей хустки. Це ідея завідувачки Завадинецького сільського клубу Анжели Дацько. Її підтримала і бібліотекарка сільської бібліотеки Олена Мельник.
Прочитала в газеті, що можна відкрити музей хустки. І тоді поділилася своєю мрією з бібліотекаршею. І ми почали потрошечка збирати.
Музей облаштували у приміщенні сільського клубу. До його створення долучилися мешканці села Завадинці, Лісогірки, Яромирки, Сирватинець та навіть Хмельницького. Наразі у музеї представлено 294 хустки, але колекція і надалі доповнюватиметься.
І моїй родині і дуже багато експонатів, які залишилися з колишніх часів. У мене тато і його сестри, і бабуся, що вони просто з тих часів дуже багато всього збереглося. І тому я розумію, що його вдома все одно не треба, бо якщо воно хтось попаде, його знищать. А для музею воно буде корисним.
На відкриття музею приїхали і представники міської влади.
Це насправді колосальна робота, тому що працювало все село, мабуть. Я дякую за таку щиру українську душу, я дякую за любов до всього українського, особливо до культури, до мови, до пісні, тому що працівники культури села Завадинці в нас насправді є особливими. Вони люблять свою роботу, і це ми бачимо сьогодні.
На відкритті музею виступав колектив «Бабограй», який також очолює Анжела Дацько. Нагадаємо, що цьому колективу вже 6 років.